Підготовлений даний проект рішення, оскільки даний закон передбачає відсутність такого поняття, як комунальні підприємства.
Які питання?
Зміна форми власності?
Форма власності не змінюється, просто форма якби організаційно правова, всі будуть товариствами. Форма власності як була комунальна, так і залишається. Єдиним засновником даних товариств буде Броварська міська рада.
Є питання?
Перескладаємо кровать.
Ну, і все.
А може, якісь привілеї є? Якщо це взагалі.
Немає ніяких привілеїв взагалі.
Ну, по-перше, ще воно не
Так,
Просто
закінчено, ще буде роз'яснення.
Просто
Поки що ми на стадії такого перехідного.
Там 3 роки перехідного.
Да.
У зв'язку з скасуванням господарського кодексу було прийнято, що переходять всі або товки, або акціонерні товариства, або товариство з обмеженою відповідальністю.
Ну,
Дальше.
Одна з форм, яка нам підпадає, це товариство з обмеженою відповідальністю.
Да, дальше.
А засновники всі ж ті ж.
Так, засновника Броварська міська рада.
Громада. Там же і по ЖЕКам зараз.
Так.
Оце ж будуть всі рішення і подальше. Всі комунальні підприємства, які
Так і називається комунальне товариство.